Усім привіт! Повернувся з сьогоднішнього запливу. Плавав сьогодні в такому місці, що ціле літо я там не був, тому що у нас падали дощі. Я проїхався по всіх пляжах, перевірив, як там вода, які береги, яка там обстановочка. Зупинився на одному пляжику. Ось таким результатом я вийшов з води. Ось таке в мене сміття попалося таке. Ще небагато, як рахувати, що після дощів. Так, з неходячки в мене попалося одна Україна, одна копійочка. Більше України не було сьогодні. Попалося два запоребрики. Дві двойки, чи що це? Та, дві двойки запоребрик. Ні, ще один запоребрик. Ще запоребрик. Так, і решта вже. Стоп, знов збрехав. 2 копійки. 10 копійок Україна. О, дві України, три запоребрики. Так, і далі Югославія. Так, небагато. Та по євриках в мене сьогодні попалося 17 євро рівно. Ну, це супер, бензин відбився сьогодні повністю. За стоянку сьогодні не платив. Так що все супер. Так, попалося мені ось стільки шрапнелі. Тож цьому містечку, яке поблизу, видно, дісталося під час війни. Ось стільки шрапнелі попало. Спеціально відложив. Ну і видно, рибі теж попадається, тому що грузів теж немало. Так, з такого ще попалося сміття. Ну, така штука, якась нержавійка, я її забрав, щоб не пропадало в воді, не мішало рибі плавати. Попалася ось така бронза. Ось такий кусок. Видно, що це бронза жовта. Ось таке. Чуть позеленіла, ну, нічого. Так, попалося мені 4 CD-карти ось таких з адаптерами. Витягнув. Ось такі. Чесно скажу, промию в спірті і перевірю, чи працюють. Видно, комусь з яхти впали, або вітер здув і все. Дісталися мені. Так. Далі по прикрасах попалося мені спочатку ось таке кільце. Спочатку думав, що це старе золото, але це не золото, це якась бронза. Ось така. Я вже навіть перевірив кислотою. Тож це бронза. Так, другим кільцем в мене попалося ось це. Це срібло, 925 проба. Стоїть клеймо, все як має бути. Ну і третє мені попалося вже ось ця обручечка. До речі, я таку обручечку минулого разу знайшов, лише чоловічу на 6 грам, а це маленька жіноча на мізинець. І має десь чуть більше 2 грам, 2,5 нехай.
Ось така обручечка в мене. Ось такий в мене сьогодні результат. Тож всім удачі!